Чому ваша шкіра справді страждає і що з цим робити? Колись я теж тиснув прищі пальцями, дехто їх там пінцетом видавлював, та хто чим гаразд був їх видавити, чим завгодно. І здавалося, да, от він, такий швидкий результат. Але насправді ми тільки псували ситуацію. Е, залишалися якісь шрами, почервоніння, а проблеми поверталися знову і знову. І це не просто прищі, це, по суті, сигнал тіла, що всередині щось не так. А чорні цятки, або їх називають ще blackheads, білі цятки, whiteheads, акне, все це, по суті, одна історія. А лікувати їх кремами, да, це як заливати тріщину в стіні фарбою. Це гарно на кілька днів, а далі знову те саме. Тепер увага! Головна проблема – це не забагато жиру на шкірі, це просто не той жир. Ваша шкіра має спеціальні залози, які виробляють а, так званий себум, природна олія. Да, тобто це така жирна секреція, яка виділяється сальними залозами шкіри. І ця олія може бути рідкою, може густою, липкою, як клей. Саме цей неправильний жир і створює пробки в порах. Але чому він таким стає? І на це є п'ять справжніх причин. А перша причина – це гормони, ді ейч ті так звані. Коли наступає період гормональних змін, да, в підлітковому віці підвищується рівень ді ейч ті, це такий агресивний тип тестостерону. Він змінює консистенцію жиру, тобто жир стає густішим, гірше тече і закупорює пори. Друга причина – це інсулін. Їсте багато цукру або борошна, підскакує інсулін, зростає рівень андрогенів. Андрогенів, хто не знає, це чоловічі статеві гормони. А після цього збільшується виробництво того ж самого ді ейч ті, ну і як результат це збільшення ось цього липкого жиру. Третя причина – це дефіцит цинку. Інсулін ніби вимиває цинк з вашого тіла, а без цинку ось той самий себум стає густим і щільним. Цинк також пригнічує ді ейч ті. Бачите зв'язок, який присутній. А четверта причина – дефіцит вітаміну А. Коли недостатньо вітаміну А, шкіра не може регенеруватися, а себум знову густіє. І цікаво, щоб А працював, потрібен цинк. Вони команда. Вітамін А і цинк – це команда. П'ята причина – це рафіновані олії. Вони англійською мовою називаються seed oils, да, найгірший гравець у цій історії. Да, це ось така соняшникова олія, кукурудзяна або соєва олія. Все це потрапляє в жир шкіри і робить цей жир нестабільним. Ну, ніби як нестабільність в запаленнях, в запальних процесах відображається. А ще все це псує печінку. І це ускладнює засвоювання ось тих самих жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. До речі, ці олії затримуються в тілі до двох років, і їх вплив довготривалий. Да? Тобто вони є майже в усіх ультраперероблених продуктах, в снеках, в готових соусах, у випічці.
Да, ось такі ці олії, да, олії затримуються в тілі, рафіновані олії. Що робити? А, ну, із простого, ви маєте виключити е, так звану junk food, junk food, да, якась некорисна їжа. Це найшвидший спосіб оздоровити шкіру. Що ще допоможе? Треба їсти менше вуглеводів, менше білого хліба, менше макаронів, менше цукру. Причому цукру, навіть того цукру, який може міститись, ну, ви про то не знаєте, да, але він може міститись у продукті. Вам треба відмовитись від олії з насіння, соняшникової, соєвої, кукурудзяної. Треба віддавати перевагу тому м'ясу, який, ну як, не на гормонах вирощений, да, а саме ну, такий натуральний. Ну, в принципі, для України це ок, да, і ви можете купити на базарі цілком прийнятне м'ясо. Віддавайте також перевагу печінці, рибі і морепродуктам. Це теж допоможе. Також треба вам додати в раціон масло з печінки тріски. Це джерело чистого вітаміну А. І треба їсти продукти, які багаті цинком. Ну, для нас це яловичина. Якщо магазин і можливості дозволяють, да, ще можна баранину. Це не чарівна пігулка, це реальне усунення причини, да, і не маскування симптомів. Тобто вам треба дати тілу інструменти для того, щоб відновлюватися, і шкіра, вона віддячить вам здоровим сяйвом, без шрамів і без щоденних битв із дзеркалом. Підписуйся на канал, цікава і корисна інформація для тебе, для життя.